Він жив звичним життям на Херсонщині, допоки його не зруйнувала російська навала. В середині березня до рідного села Біла Криниця та до сусіднього колишнього райцентру Велика Олександрівка зайшли ординці.
Працюю вже з дві тисячі шістнадцятого року, е, получається, це вже шість років. Е, У нас якось так пішло, що династія. Спочатку дядько, ну, коли служив, був також пожежним в армії. Потім мати пішла також працювати в частині у нас у Великоолександрівці. Працювала диспетчером, проробила двадцять один рік. Потім брат пішов після армії військової служби. Ну, якось мені так також от служив у дві тисячі тринадцятому році, по дві тисячі п'ятнадцятий рік якраз почалось це все. Прийшов з армії, думав їхати за границю, тобто працювати. Мати каже, не спіши. Ми двадцять третього були на чергуванні, працювали, змінилися. Ну, тобто все жили, як обичним, як до цього раніше було, все було добре. Тобто лягли спати і в пів шостої утра, е, дзвонить диспетчер і каже, військовий збір. А я таки кажу, не зрозумів. Тобто, як, ну, якщо нас там це, у нас збір аварії, тобто визивати, там, якщо якісь перевіряючі приїжджають, то а це, каже, військовий збір. Я таки не зрозумів, а що таке, типа, війна почалася. Сутки через сутки ми ходили на роботу, працювали, ну, як ні в чому не бувало. Чули, да, взриви, все це. А потім сказали, що йдуть в нашому направлінні, вже пройшли Берислав і йдуть по трасі на Велику Олександрівку. То ми трошки такі збудоражені, звісно, то бігом все це, давай, ну, там, свої діла робить. То, ну, було якось лячно, що ми думали, що ось та до нас вони не дійдуть, зачем їм Велика Олександрівка, їм тут нема що робити, вони будуть брати города, будуть по городам. Якось так це Київ, туди і підуть далі. А, ну, до нас думали, ніхто ні, не, не дійде. А виявилося, що навпаки, вони до нас зайшли і дуже-дуже закріпилися сильно.
Я сам на Білій Криниці проживаю в селі, то коли вони заходили, виходить, ми на цей момент були вдома. І коли вони зайшли в село, то есть ми на наступні сутки не поїхали на роботу. Ну, ну, ніхто не знав просто, що в них в голові. Ходили то місцеві е, на роботу. Ми просиділи, виходить, два тижні в себе вдома. Переїхали з жінкою, з дитиною до матері, тобто, ну, щоб якось всі вместе бути, ну, щоб згуртованіше було, в случаї чого, щоб не так було страшно. То ми просиділи, вони зайшли, мабуть, це коли чотирнадцятого числа. Вони заходили до нас на Білу Криницю, і вже вони доходили до села, колона цих, не знаю, як їх назвати, немає слів. То, виходить, залітає наша авіація, і ми в цей момент сидимо всі в хаті, і починають, ну, самольоти починають стріляти ракетами, і це було прямо біля села. То було дуже чутно, так стіни всі дребіжали. Діти полякалися, у мене малому було два і два роки, у брата старшого дитині було дев'ять, на той момент було вісім років. То дуже злякалися всі по це, і то раз пересиділи, потім наступний самоліт залетів, також авіація, почали стріляти по ним. То я кажу всім, давайте, мабуть, будемо в погріб спускатися, бо, ну, неізвісно, чи то наша авіація, чи не наша. Потім ми оце в погрібі просиділи, вернулися обратно в хату, зайшли і чуємо, гул по вулиці стоїть. Ми ж ото, кажу, всіх давайте в дальню комнату, щоб через три стінки, не дай Бог, що якщо будуть стріляти, щоб нікого не зацепило. Ну, сіли в дальній комнаті. А ми з братом, нам вже цікаво. Підійшли до вікна, у нас так вулиця, тут такий полісадник невеличкий, і буквально сразу цей, ну, три-чотири метри до дороги. І вони по одній, і по другій стороні йшли. Сразу бурята пішли, йдуть в того каска на очах, автомат по полу тіліпається, ну такі зачухані якісь. Вони йшли, потім проїхав один Б Т Р, вони стали, почали стояти, напроти тако була деревина у сусідів. Вони стали, підійшов такий, ну вже бурята пройшли трошки далі, підійшли вже такі, видно, що чи Росгвардія була, що екіпіровані всі були такі хлопці здорові, поставали. І один такий якраз снайперкою став напроти нас і в сторону центра села цілився щось там. Ішли з БТРів, стріляли по селу, по елеватору, по вишкам связь спеціально, щоб не було зв'язку в селі. Потім танки почали заходити, сиділи тако напроти нас на заборі.
То, ну, бачив їх дуже добре. Потім почали вони у нас в селі безпредельничати, почали скривати магазини, які не могли скрити вручну, під'їжджали танками, трос цепляли, виривали двері. Звісно, це. Потім почали вечором ходити місцеве населення турбувати. Самогонку спрашувати у місцевих, траву покурити. Ну, до нас, виходить, до мамки не заходили, заходили до сусідів, спрашували, там посиділи на порогі. Сусід їм виніс бутиль самогону. Вони такі, та ні, ні, типа батько каже, не треба, ну, на російській мові. Він каже, ми собі літру візьмемо, а остальне віддамо вам. То вони взяли літру, посиділи, покурили, спросили, звідки він. Він каже, я сам теж з, типа, з Росії, колись там проживав, то вони так побалакали, а чому тут, каже, типа, проживаєте? Каже, ну я вже тут дуже давно, каже, більше двадцяти років, каже, проживаю, то там, каже, я себе за людину не вважав, каже, а тут на Україні, каже, в мене, каже, було все. Вони одразу почали окапуватися по перекресткам, почали ставати, собі позиції підстраювати, викапували окопи, дуже швидко вони окопалися в нас в селі. Техніку ховали, заїжджали в двори, також між домами, на вулицях також, ну, ховали техніку свою. І на наступний день вони пройшли нас і пішли в сторону Орлова, на Великоолександрівку, вони розділилися. То ми після того вже повиходили, почали там по вулицях ходити, і гранати знаходили, і ер пе ге їхні знаходили також. Дуже багато всього. Дві неділі просиділи вдома, боялися поїхати, вони вже в Великій Олександрівці, там їх вже було багато дуже, вони туди понаїжджали, то ми сиділи вдома. Начальник каже, виходьте на роботу. Я сказав, що ну, в мене мала дитина, кажу, я зараз поїду, кажу, я не знаю, що у нього на умі. Зараз достане автомат, просто в машині розстріляє, а в мене мала дитина, комусь треба їх забезпечувати, кормити, тобто, ну, жінка, ну, сама не потягне дитину. Батьки то батьками, зрозуміло, що будуть допомагати. Кажу, я поки не буду їздити. Потім, це ж два тижні пройшло, приїхав сам начальник з хлопцями, типа, каже, дали зелений світ, що можна проїжджати, типа, вони не будуть нас трогати. І на наступний день ми поїхали на чергування, я заїжджаю в Велику Олександрівку, переїжджаю тільки мост.
Тормозять, вже блокпости їхні стоять, проволока натягнута, шипи через дорогу також положили, щоб ніхто не проїжджав. І почали, типа, підійшов до мене, а я чую, ну, що він не русський. Я тож туди-сюди, коротше, він починає за мною балакати, типа, вийти з машини, показати ці документи, всі вийшли з машини, а я якраз підвозив, ну, бабушку попросилася до Великої Олександрівки, до сина їхав. Підвіз, вони ото всіх вивели з машини, всіх в сторону відвели, провірили повністю всю машину. Собака потім проходила, провіряла, також пронюхувала повністю всю машину, я не знаю, чи на наркоту, чи може на зброю. Провірили документи, все, типу, щасливо, ми поїхали. Пройшла у них ротація, і зайшли із Високопілля, і з Архангельського, ці були вже як їх кадирівці, всі з бородача, ну, бородаті такі, все це. І отож ми їхали додому. Ні, це ми вже на чергуванні були. І в цей момент якраз був на нашому чергуванні, обстріляли ринок. Касетною ракетою прилетіла, обстріляли ринок, постраждали там декілька людей. Виїжджали на ліквідацію пожежі, горіли бутіки, ну, люди, ринок був, тобто дванадцять бутіків згоріло. І в цей момент, коли хлопці, а я диспетчером працюю, хлопці поїхали на ліквідацію цієї пожежі, я сидів, залишився сам в часті. Тобто сидів, якось так було не по собі. У мене брат якраз за мною також він працює, він був тоді, поїхав на ліквідацію цієї пожежі, а я сидів сам в часті. І за нього переживав, і за всіх хлопців, щоб, не дай Бог, повторно не прилетіло. Прилетіло, ще було три ракети дуже близько возле часті, якраз воно там, де вони біля лікарні базувалися, окоп собі також там вирили біля лікарні, а це, ну, менше кілометра, мабуть, до нашої частини було. І оце три прильоти раз, потім через хвилину, мабуть, іще три прильоти. Забіг в часть, руки, ноги трусяться. Ну, думаю, щоб і хлопці там не постраждали, щоб всі були живі. Я одразу на телефон не можу дозвонитися, по рації запрашую, а воно, ну, на зв'язок не виходять. То було лячно. Потім приїхали, я то сразу, ну що там, як там, всі в порядку, всі живі, всі здорові, да, все добре. І то машини до нас три ходи виїхало, гасили пожежі. Коли ми їхали додому після зміни, коли обстріляли ринок, то оцей один, як його там називають, кадирівець, зупинив, почав машину теж обшукувати, і, а брат сидів на передньому сидінні в машині.
На пасажирському і каже: достань, типа, відкрий бардачок. Брат теж відкриває бардачок, а там поліроль для салона, пшикалка ця пахучка. Відкриває, він такий раз: що за балончик, що за балончик? І зброєю такий раз до мене. Кажу, ну це, кажу, поліроль для салона. Кажу, він пустий, ну хочеш, кажу, забери собі. І він такий раз, типа, на мене подивився. Хорошо, открой багажник. Відкрив багажник, йому показав, підніми коврик, туди-сюди, підняв, все обдивився. І це ж починає. А от видишь, ваши і матюком обстрілюють, каже, типа, мирное население. Типа, зачем они это делают? Кажу, ну я не знаю, кажу, зачем они это делают, кажу, і також йому матюком кажу, я вже, кажу, не знаю, хто є хто, кажу, і хто по кому стріляє. Та это все ваше, это все ваше. Вот мы были в том селе, и показывая в сторону Высокопілля, Архангельського, каже, они, каже, прикрываются мирным населением, дети, каже, без ушей, без рук ходят. Ну, я так на нього дивлюсь, да, да, ну, я понимаю, що я нічого другого не можу сказати. Виїжджали через Миколаївську область, через Казанку. Виїжджали, дуже здоровий круг зробили. Ми ж як їздили на роботу в Велику Олександрівку, то нам сказали, типа, якщо їздити туди, то білі ленточки, щоб на машині були. І ми ж, це вже коли наші військові зайшли на нам підконтрольну територію, рядом біля нашого селища, ми через їх перший, виходить, блокпост проїжджали через наших військових, то коли вони побачили, що їдуть, почали перві машини виїжджати із села і побачили ці білі ленточки, то сказали: хлопці, зніміть, ви вже на підкон... ну, на підконтрольній території, щоб ми цього не бачили, вже типу, з вами все буде далі добре, можете не хвилюватися. То познімали ці ленточки, проїхали. Добиралися, колона нас йшла, мабуть, машин п'ятдесят, ну, п'ятдесят на Кривий Ріг. Ми спочатку думали на Рівне поїхати, там родичі були у брата жінки. А потім сказали, що Рівне почали також обстрілювати, а дитина вже набачилася, то думаємо, поїдемо в Кривий Ріг якось, ну, і ближче додому, і можна, і, якщо що, в будь-яку сторону, якщо отсюда, то чи на Кіровоград, чи на Миколаїв буде, то можна далі буде поїхати. Ну, так і приїхали сюди, знайшли жилье. Довго шукали, звісно. Ціни почали гилити. А нас виїхало я зі своєю сім'єю, три чоловіки, брат також з сім'єю, і товариша взяли, а в нього п'ятеро дітей також маленькі. То ми їх забрали з собою, приїхали сюди, почали всі жилье шукати, ну, хотіли, щоб всі дружно були. А на такий об'єм, тобто на таку масу людей не, не було розчитано, тобто одного жилья. І знайшли були тут все недалеко квартиру чотирьохкомнатну.
За п'ятнадцять тисяч гривень познайомилися із сусідами. Сусіди розказали, що до цього ця квартира стоїла сім тисяч гривень, зараз п'ятнадцять. І почали, типа, на хазяйку, що безсовісно. Ще не міг поняти, в принципі, що, ну, я розумів, що вже на підконтрольній території, що тут все добре, як, ну, не міг поняти, що все, ну, якось, ну, таке відчуття було неспокійне, все одно ще було. Хлопці, ну, розпитували, звідки, що, як там. Ну, розказували, що і через них їздили, і зупиняли, і зброєю тикали.
У Кривому Розі він знайшов прихисток, нове житло, нову роботу за фахом. Але душа та серце тяжіє до повернення в рідне село. Але коли це станеться, покаже час.